Свято знань ми щороку зустрічали разом, усією шкільною родиною на нашому шкільному подвір'ї. Та, на жаль, не цього року, адже у нашій країні йде війна. Підступний та нещадний ворог забрав у нас можливість жити нормальним життям, спокійно працювати, навчатись, відпочивати. Педагогічний колектив Довжанського ліцею імені Павла Григоровича Стрижака вітають із Днем знань наших здобувачів освіти та їх батьків. Хай новий навчальний рік почнеться вдало і проходить успішно. Хай кожен день знаменується хоч і маленькою, але перемогою. Хай отримані знання і навички відкривають перед вами нові двері до мрій, інтересів і рекордів. Хай будуть підвладні всі шкільні і життєві завдання, а допитливість і захопленість ведуть вас, дорогі учні, до нових радісних відкриттів. Бажаємо цікавих уроків, високих балів і нових вражень. Люба шкільна родина, сьогодні ми приймаємо у своє дружнє коло нових учнів, наших першачків. Хоча вони ще маленькі, але вже справжні патріоти в душі, адже йдуть навчатися для того, аби зробити нашу країну кращою.
Осінь жовта ока одягла намиста, принесла у дожик свята урочиста, свята, що ріднає всю шкільну родину, і в якому так радіє ненька Україна.
Моя Україна – це пісенька мами, розлогі лани колосяться хлібами, вишневі садочки, лелеки на хаті, купають ставочки, хмарки пелехаті.
Моя Україна – це мамина ласка, червона калина, бабусина казка, це соняхи в цвіті, горобчиків зграя. Я кращої в світі країни не знаю.
Ми маленькі шестилітки, дуже-дуже симпатичні. Ми гарненькі та слухняні, не ліниві, а старанні.
Всі ми учимось дружити, в колективі добре жити. Ми тепер одна родина, і мета у нас єдина.
Усміхається сонце з висот, і все переперемена ласкава, і з маленьких дітей виросте народ, і шкільної родини держава. Будем добре ми навчатись, хоч ця справа нелегка. Тільки шкода нам прощатись з іграшками дитсадка.
Але ми йдемо сміливо, рідна школа нас приймай. Хтось із нас колись, можливо, ще прославить рідний край.
Дорогі випускники, цей навчальний рік стане останнім для вас. Бережіть у своїй пам'яті шкільні роки, як неоціненний дарунок долі, непідвладний плину часу образ вчителя, який навчав кожного з вас не тільки читати й писати, а й основам великої науки під назвою «Життя». Сьогодні кожен із вас, перегортаючи сторінки своєї життєвої книги, зупиниться на тій, що має назву «Дитинство».
З усмішкою згадую той час і не забуду у житті ніколи, як мене маленьку в перший клас мама з татом привели до школи. Я так само, як і ці малі, зайчика у ранець пакувала. Школа – то найкраще місце на землі, тільки я про це тоді не знала.
Ми не кажемо ще "прощавай, рідна школо". "Здравствуй, школо" ми будемо казати і не раз. Сумно трохи стає, що сюди вже ми ніколи не прийдемо учнями, в рідний наш клас.
Поки що ми учні твої, рідненька, галасливі, задиристі усі, які є. Ти для нас найрідніша і добра, як ненька. Ми ніколи не зрадимо ім'я твоє.
У нас попереду фініш і різні дороги, і до дня випускного напружені дні. Сміх і радість чекає, невдачі і тривоги, нас також чекають перемоги ясні.
Тож берімось за працю у світлу годину, де ми з дитинства завершуємо радісний біг, десь чекають вершини на кожну людину, коли ми переступимо рідний поріг.
Вересень панує вже навколо, наче той художник-чарівник. Добрий день, моя найкраща школо, це для нас останній в школі рік. Рік останній, мрії, сподівання, у майбутнє поступовий крок. Твори, теореми і кохання, дзвоник, що нас кличе на урок.
Рік останній, осінь золотава, у житті юнацькім перший звіт. Ти — сторінка юності яскрава, ти — дитинства незабутний слід.
Рік останній, перше жовте листя, плани й думки на самоті. Рік останній, ти як аркуш чистий, що напишеш, те й пожнеш в житті.
Рік останній зустрічає радо друзів, що з тобою вчаться теж. Рік останній вчителя порада, справа та, що потім обереш. Рік останній в подорож нас кличе, мрією легкою виника, ніжністю дівочого обличчя, поглядом рішучим юнака.
Він фантазій крила кольорові, промінь сонця, далечінь ясна, перший вірш — освічення в любові, бал останній, випускна весна.
Рік останній, ти надій зірниця, ти мета, що бачиш уві сні. Рік останній, ти ще таємниця, та що ми розкриємо самі.
Дорогі здобувачі освіти, в усі часи освічена людина користувалася повагою. Навчання – це прихований скарб, це світ знань про людей та їх оточення. А як відомо, скарби потрібно шукати. Треба навчатися, щоб знати, діяти, жити. Ми, вчителі, упевнені, що зерна науки зростуть у ваших юних душах урожаєм мудрості та натхнення. Хай світлим, радісним і плідним буде кожен ваш день, кожен ваш крок. Ростіть здоровими, досягайте високих результатів у навчанні. Бережіть себе.